Ти мусиш танцювати аркан. Хоч раз. Хоч раз ти повинен відчути, як тяжко рветься на цій землі древнє чоловіче коло, як тяжко зчеплені чоловічі руки, як тяжко почати і зупинити цей танець. Хоч раз ти стань у це найтісніше коло, обхопивши руками плечі двох побратимів, мертво стиснувши долоні інших, і тоді в заповітному колі ти протанцюєш під безоднею неба із криком по-звіриному протяжним, щоб не випасти із цього грішного світу. Хоч раз змішай із ближнім піт і кров. Сину людський, ти стаєш у чоловічеє коло. Ти готовий до цього древнього танцю тільки тепер, з хрестом за плечима, з двома розбійниками, тільки раз.